Ну, коротеньке відео. Сьогодні неділя, значить, у нас сьогодні гуляють наші кабанчики. Привіт! Привіт! Як здоровається? Панас, не чіпай. Це наші два кабанчика, вони мають в неділю свій вигул і вони дружать. Це в'єтнамський, звісно, цей поменший. Цей так ми взяли, це ж, як це говориться, з лави запасних. Цей невеличкий кабанчик наш в'єтнамчик. Ось він трошки нам дозволив перехопитися. А так, дивіться, бачите, як вони. Піна йде, гризуть цю пінку. Це вони не сумасшедші, це з ними все добре. Ну, це такий досить природній варіант, коли в них виділяється оця піна від надлишку тестостерона в крові. Тому це, знаєте, а в нашому випадку це ще буває, як можна сказати, як адреналін, але в їхньому випадку це тестостерон. І він їх провокує. І це запах, друзі. І вони хоч невеликі, ну цей ще не виріс, наш мангальчик, а Васька вже такий, йому 2 роки. Ну, це не ми його будемо заміняти. Він, як це говориться, з лав запасних до нас прийшов. Ось, і от гуляють наші свинки досить гарно. Наші кнурчики. А що, сонечко, травичка зелена. Їм треба, щоб вони бігали, щоб у них були крепкі ноги, щоб вони могли свою роботу робити справно і щоб все було, слава Богу. Все, бажаю вам здоров'я, успіхів, Україні перемоги. Нехай Бог нас всіх благословить.